Давно хотів вам записати відео про реальність, з якою ви зіштовхнетесь в роботі десь на заводі, там якимось токарем, фрезеровщиком, ну так далі. Коротше, у виробництві. Які реалії на даний момент на більшості заводах і так далі. Це типа просто якби введення в курс, що вас чекає. Тому що мені багато хто писав коментарі, що там вчиться або на етапі хоче стати токарем, то я вас якби потрошки підготую, з чим вам доведеться змиритись на власному досвіді і, в принципі, на власному прикладі. Зараз у мене дуже хороший приклад. Рідко це буває, але буває. Це питання браку і як нас за це наказують, як би так сказати. Ну, тобто, які санкції на нас накладають. Ось бачите, ці деталі я робив, там сверлив, купу сверл зламав, там ще цанги нові купляли. Ну, коротше, робота така специфічна, має свої певні нюанси і проблеми. Ну і перейду до курсу справи. План у нас 150 деталів, 155 деталів за зміну. Тут бачите, ось пише. Куси, зміна, сими. 155 за зміну. Бачите, я не робив практично ні раз за зміну план, тому що сверла ламались, ясно, чому я не робив. Ну, виходить, план я не виконував. Якщо я не виконую план, на це накладаються санкції. Санкції в розмірі десь 50-60 доларів. Ну, хоча б один день в місяць. Це не має бути там тиждень не виконуєш план. Одну зміну хоча б не виконаєш план, все, цієї премії в тебе не буде. Премія розділяється там на декілька частин. Одну частину я вже не виконав. Це вже мінус 60, ну десь 60 доларів там з чеських крон. Ну і далі в нас наступне це брак. А брак в мене зайшли три деталі, три зметки. Тобто із 652 деталей знайшли три погані деталі. Це відразу означає, що я типа роблю неякісно і відразу мінус обратно ще додаткова премія за якість. Тобто вона теж в розмірі десь в районі так 60 доларів. Тобто того маємо, цього місяця я отримаю там менше на 120 доларів лише тому, що я не виконував норму і мені знайшли брак. Це лише цього місяця. Вирішив записати, тому що брак я роблю доволі таки рідко. Це перший раз цього року. Ось такі реалії, щоб ви знали.